Ритуал невидимості від Т Ц К. Ні, це я не вигадую. Це такі послуги пропонують одеські ворожки. І за кругленьку суму обіцяють зробити магічний захист від мобілізації. Ну, ви, звісно, посмієтеся, скажете, що все це маячня, але, як то кажуть, попит народжує пропозицію. Тож за оголошенням можна додзвонитися до таких спеціалістів і дізнатися усі деталі сервісу. Що, власне, і зробили журналісти «Прокидайся».
Ну а ще журналісти «Прокидайся» розпитали юристів, наскільки легальні взагалі такі послуги, ну, умовно кажучи, знахарок. Чому вони схожі на шахрайство, то головне, як захистити себе від ймовірних аферистів, де знайти таку ворожку, знаєш, щоб вона тебе відворожила від ворожок, які тебе обманюють. Ну от про це все зараз буде в нашому сюжеті.
Переплисти тису, фіктивне одруження та фальшива інвалідність вже не в моді. Тренд серед ухилянтів – магічний захист від Т Ц К. Все, що треба для ритуалу – фото, ім'я та дата народження. І, звісно, кілька тисяч гривень за послуги. Ми намагалися з'ясувати, чи дійсно таким займаються ворожки, тож подзвонили за оголошенням.
А від іменно від Т Ц К, ну, це воно замовляється, оце, що оберіг від того, від хлопотів, від тривоги, від безпокойства, від оцих негараздів. Воно коштує дві тисячі чотириста.
О, це треба обряд на удачу, щоб його не забрали. Ми вже несколько, несколько раз робили цей обряд багатьом хлопцям, то вроді допомагає. Я таке роблю, але воно коштує шість тисяч.
І це без додаткових обов'язкових послуг очищення, які, до речі, також можуть зробити. Так звані обряди проводять дистанційно, а обереги відправляють поштою. Ворожки запевняють, що ритуали стовідсотково спрацюють. Утім, опитані нами українці до схожих послуг ставляться скептично.
Ні, не вірю. Здається, на якусь маячню, ніж на правду. З точки зору людини, у якої працює логіка, просто уникати контакту з такими людьми.
Да ні, це бред. Хай собі забавляються. Хто розумний, той не поведеться, а хто дурний, тому закон не писаний.
Юристи кажуть, хоча ворожок внесли в національний класифікатор професій у дві тисячі восьмому році, однак звання ворожбитів часто використовують для прикриття шахрайських схем. До прикладу, у Вінниці одна із таких ворожок нажилася на понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень, буцімто знімаючи порчу. А в Одесі затримали її колегу по бізнесу. Вона обдурювала літніх жінок, знімаючи прокляття. Під час проведення обшуку в будинку затриманої правоохоронці вилучили понад дванадцять тисяч доларів та більше двох тисяч євро.
Якщо сталося так, що вас шахрайськими діями заволоділи вашими коштами, перше, що ви робите, це збираєте в одне місце скріншоти переписок, скріншоти оголошень, посилання на оголошення, посилання на профілі, номера телефонів, на які телефони, телефонували, номера телефонів, по яким спілкувались.
Все це збираєте і пишете заяву в правоохоронні органи.
За шахрайство порушникам світить штраф до п'ятдесяти тисяч гривень або позбавлення волі до восьми років. Утім, як пояснює адвокат, правоохоронці можуть передати подібні справи в категорію цивільно-правових відносин, тобто постраждалому потрібно звернутися в суд, позиватися до ворожки та вимагати компенсацію у розмірі вартості послуг.